Я не розумію москальську.
Только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать. Сейчас.
Давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
Ой, ну, конечно, это все сложно с этим языком, тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Дівушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую.
Друзі, всім привіт! Слава силам оборони, слава Україні! В Одесі черговий мовний скандал. І це вже ну, такий треш, що, перефразуючи наших ворогів, які а, коментують масово ботами в соціальних мережах різні пости, нема сечі терпіти вже ці пекельні борошна. Про що я? І чому дівчина, яка попросила говорити українською, мала піти геть після улюлюкання і оплесків в бік російськомовного блогера, поговоримо прямо сьогодні. Ну і вімкну Тараса Кременя. Він розкаже про те, як взагалі держава врегульовує це питання, особливо реінкарнацію вати, яку ми спостерігаємо з вами сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Отже, друзі, бізнес-івент, Одеса, вечір нетворкінгу. Деякі учасниці вимагали, аби спікер перейшов на українську мову. Чоловік, який вів один із е, заходів, одну із презентацій, відмовився це робити, а україномовних учасниць просто вивели із зали а, під оплески аудиторії, яка підтримувала російськомовного спікера. Організатором події був Віталій Ступаєнко, який розпочав захід російською мовою.
Ребят, всем привет, приветствую вас на третьем нетворкинге.
Потім один із спікерів, а це Олег Філішин, також почав свій виступ російською мовою, хоча презентація на екрані у нього була українською мовою. Одна із відвідувачок на ім'я Юлія попросила, аби спікер перейшов на державну мову. Однак спікер відповів, що йому зручніше розмовляти російською, а тому він буде далі це робити мовою агресора. Дівчина зауважила, що в разі відмови спілкуватись державною мовою а має бути хоча б перекладач. На що спікер попросив вивести її із зали. При цьому такі дії організаторів супроводжувалися оплесками учасників цього івенту.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе?
Я? Я перепрошую.
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если...
А мені ні.
А ви українець?
если...
А мені незручно.
Ви українець?
Да, да, э, ребята, ну, давайте без этого.
Без чого?
Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык.
Спасибо. А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде? Я не розумію москальську.
Google только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать. То, что происходит здесь сейчас.
Да, давайте ви ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
Ой, ну, конечно, присутствует еще языком, тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Дівушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы все, все спокойно?
Друзі, я зауважу, що цей захід, він мав приватний характер. Тобто це не державний захід. На заході приватного характеру люди можуть, в принципі, розмовляти тою мовою, якою вони хочуть, якщо це приватне спілкування. Ну, а подібні івенти – це приватне спілкування. Втім, якщо дівчина просить зробити організаторів це мовою країни, в якій вона живе, то це вже порушення прав людини. І цим має займатися ще і омбудсмен. На інцидент відреагував уповноважений з захисту державної мови, нагадаю, це в Україні Тарас Кремінь, сказав, що цькувати за мову і виганяти з публічної події – це предмет уваги вже правоохоронних органів, а не омбудсмена із захисту мови. Реакція буде жорсткою, порушники будуть покарані. Ми змогли поспілкуватися із Тарасом, я увікнулася з ним по скайпу, аби ви почули його думки щодо цього кейсу, яким він займався, щодо інших кейсів, які зараз відбуваються у багатьох українських містах. Надто про ті, про які ми вам розповідаємо, друзі. Лідери тут Харків, Одеса, Дніпро, ну і Київ. Послухайте нашу розмову.
Звичайно, я вважаю, що це порушення, але вже не мовного закону, а, напевно, і Кримінального кодексу, і інших е, законів, які поширюються на території України. Тому що дискримінація за мовною ознакою неприпустима, і це сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу України. Та, звичайно, вона заявляла про те, що вона просить з нею спілкуватися українською мовою. І я думаю, організатор мав би зробити все необхідне для того, щоб це право забезпечити. Тому я сказав, що одесити наступили на граблі, тому що в такій простій ситуації всього-навсього спікерам треба було перейти на українську мову, навіть якби вона була ламаною, навіть якби це був суржик. Але зробити спробу необхідно, звичайно, було. Тому що запросити людину, яка хотіла інформаційно поширити матеріали про необхідність підтримки малого середнього бізнесу, який значно постраждав і страждає під час повномасштабного вторгнення, це, звичайно, благородна місія. Але не забезпечити мовного права для присутніх учасників – це, звичайно, неподобство, і це, крім мовного закону, це, звичайно, і порушення інших важливих документів. Тому, я думаю, одесити зробили висновки, і я дякую українському суспільству, яке так активно відреагувало на порушення мовних прав пані Юлії, і буду сподіватися, що на майбутнє у нас таких випадків не траплятиметься взагалі. Натомість сподіваюся, що з боку місцевої влади, правоохоронних органів будуть вжиті всі відповідні заходи, щоб справді І в сфері освіти, обслуговування, діяльності органів місцевого самоврядування у нас таких порушень не було. Тому що в Одесі депутати продовжують спілкуватися на сесії недержавною мовою. В громадському транспорті, в сфері обслуговування можна почути російську, можна почути російських пісень, які виконують просто так на вулиці. Звичайно, з цим треба боротися і вживати відповідних заходів реагування.
Пане Тарасе, ці люди понесуть відповідальність, яку хотілося б почути?
Я думаю, що мав би на це відреагувати, звичайно, і уповноважений з прав людини, тому що це чистої води дискримінація за мовною ознакою, порушення прав людини. Я думаю, що має бути і реакція з боку правоохоронних органів.
Угу. Ми час від часу розповідаємо на нашому каналі історії, які трапляються, це в основному Одеса, Харків, інколи Дніпро, інколи Київ, випадків, коли ну, така реінкарнація вати в цілому відбулася. Ви, як омбудсмен, напевно, з точки зору представника влади і закону, і уповноваженого, можете це все зараз в цифрах і в фактах пояснити, але що спостерігаємо ми? Початок повномасштабної війни, двадцять другий рік, масово люди переходять на українську, російська стає маргінальною, Одеса, Харків, я бачу навіть серед свого оточення знайомих людей, які переходять на українську, Київ поготів. Зараз все повертається, музика абсолютно безперебійно лунає і на вулиці Хрещатик російська, і в вухах, плеєрах, і в мові людей, які ходять в книгарні, навіть українські, на культурні заклади. Тобто все це знову повертається і, на мою думку, в ще більших масштабах, ніж це було. І в таких зухвалих масштабах, особливо, якщо ми говоримо про фронтові містечка, схід, південь, мотивація така: нас тут обстрілюють взагалі, приїдьте тут під обстрілами, ще напружтеся, щоб говорити українською мовою, до якої ми не звикли. Це Одеса, Одесі одеська мова. Ну, от подібне звучить. Що з цим робити? І чи ви спостерігаєте таку реінкарнацію оцього всього проросійського? І як ви, як уповноважений, можете змотивувати людей? Тут у мене буде кілька підпитань, просто щоб ви вже відповіли на все це. Змотивувати людей, нарешті, по-перше, дотримуватись закону, а по-друге, переходити на українську, адже це реально захист, це щит і меч, це захист і економія на бюджеті оборонному майбутньому і дітей, які слухають, що говорять батьки, і так само далі впроваджують це вдома, а потім виходять на вулиці, а потім в школі, а потім заряджають цим, там особливо це стосується підлітків, цією мовою навіть україномовних, а потім їх витісняють із зали <laughs> форуму молодих підприємців в Одесі. Ну це ж все просто, ви ж розумієте, це ланка реально причинно-наслідкового зв'язку.
Я хочу підкреслити, що якраз в умовах повномасштабного вторгнення української мови стало набагато більше. Те, що люди спілкуються у приватних умовах недержавної мови, російською, угорською, румунською, та, звичайно, це факт. І незалежно від того, чи це Одещина, чи це Закарпаття, Це має місце. Але в той же час ми робимо зі свого боку, як інституція, я як уповноважений захисту державної мови, надзвичайно для того, щоб справді захистити права кожного громадянина на інформацію та послуги державної мови. З великими потугами, але в Одесі декілька місяців тому ми змогли затвердити місцеву мовну програму. Я просив про це Геннадія Труханова в двадцятому році, в двадцять першому, і мені здавалося, що цього абсолютно достатньо в умовах війни забезпечити права громадян і створити кращу програму, організувати безоплатні мовні курси, підготувати соціальну рекламу, посилити контроль за зовнішньою рекламою і оголошеннями, звичайно, за сферою обслуговування, є, яка є однією з наймасовіших, звичайно, за сферою освіти. Але ця програма тільки зараз почала працювати, і, звичайно, мені не вистачає в таких містах, як, скажімо, Одеса, як Харків, як Запоріжжя, очевидно, і Дніпро, лідерських позицій з боку місцевого самоврядування, яке, в принципі, має необхідні можливості, які розуміють і відчувають, які потреби є у суспільства, з тим, щоб додати таких необхідних компонентів і важливих е, інструментів для такої реалізації. Скажімо, минулого тижня я був на Сумщині, і я з подивом дізнався, що, скажімо, ну, величезна кількість мешканців Шостки продовжують спілкуватися не державною мовою. Ну, мовляв, у нас же ж тут були російські оборонні підприємства, а якої мови ми повинні ще спілкуватися, якщо відбувалося зросійщення. Але ситуація змінюється, і ми допомагаємо місцевим громадам. Скажімо, за ці два роки з початку повномасштабного вторгнення ми допомогли і підготували близько ста п'ятдесяти місцевих мовних програм. Фактично немає таких областей чи міст обласного підпорядкування, де немає відповідної мовної програми. Ми організували разом із волонтерами близько шестисот безоплатних мовних курсів, які якраз допомагають і спонукають громадян і переходити на українську мову, і поліпшувати свої мовні навички.
Де про ці курси дізнатися, пане Тарасе?
На нашій офіційній сторінці, на нашому сайті є локації в кожному місті і містечку з конкретною адресою, телефоном, а також у нас є перелік цих ста п'ятдесяти місцевих мовних програм, які абсолютно відповідають духу і настрою і закону, і, звичайно, державної мовної програми, яка була затверджена у березні двадцять четвертого року.
Я підсумую, пане Тарасе, ми вчора дискутували в колі друзів. Ми на даний момент не маємо механізму, за яким би люди нарешті усвідомили, що варто вже відмовитися від мови країни-агресора, незважаючи на бекграунд, який вона тягне, родинний, психологічний. Ну, тобто це треба просто зробити так, аби наступне покоління вже не знало цієї мови. От як ви приїжджаєте до Польщі, і там, ну, навряд чи хтось старше, молодше, верніше, сорока років з вами буде говорити російською, а то і п'ятдесяти. Вони її просто не знають. Ясно, що історія трошки інша, і зросійщення у нас було інше, але, зрештою, ми можемо це зробити. Нам просто треба захотіти це зробити. Є методи пряника, вони не діють. Ну, там курси різні, заклики, відео, уроки історії. Є кнута, це штрафи, Причому такі високі штрафи, які би зобов'язували принаймні костяк, там, сферу послуг, публічні місця переходити на українську, відповідно, працівників переходити на українську, ну і освітні заклади. От якби ваша воля зараз, не як чиновника, <laughs> який контролює, що він має сказати, аби не бути радикальним, а як от Тараса Кременя, як би ви бачили механізм, ви цим займаєтесь давно і ви розумієте всі хитросплетіння і психологічні в тому числі. Як треба зробити, от якби ваша воля, аби українська мова нарешті стала в Україні єдиною і основною у всіх, і взагалі не виникало дискусій на цю тему?
Звичайно, я би тут подивився на цю проблему з двох боків. З одного боку, має бути середовище інформаційне, культурне, освітнє, адміністративне, будь-яке українськомовним. І цієї мережі мовних курсів абсолютно недостатньо. Вона повинна бути багатотисячною, незалежно від віку, соціального статусу, походження, того, що кожен має можливість достукатися до своїх мовних курсів і отримати інформацію та послуги державної мови. Через те, що є порушення, особливо в містах-мільйонниках, то, зрозуміло, це впливає і на манеру, і на спосіб поведінки. І одеський приклад тому підтвердження. Допоки у нас будуть відбуватися такі заходи, допоки не буде контролю за застосуванням недержавної мови в публічних місцях, співання пісень, спілкування на вулиці тощо, звичайно, жодних, жодних динамічних змін у нас не відбудеться. А з іншого боку, я категорично підтримую ініціативи різних громадських організацій, що штрафи мають бути значно більшими. Штраф у три тисячі чотириста, там, скажімо, для очільника державної установи, для керівника закладу освіти, для депутата – це абсолютно норма. Штрафи повинні бути суттєвими. Але, звичайно, для того народні депутати повинні попрацювати. Звичайно, ми хотіли би, щоб обов'язок спілкуватися українською мовою поширювався на всіх без виключення. Це стосувалось би і народних депутатів України. Тому я сподіваюся і буду вірити, що ті рекомендації, які ми запропонували в нашому річному звіті, вони не залишаться без уваги. Звичайно, треба працювати і над іншими компонентами утвердження державної мовної політики, тому що питання державної мови – це питання нашого захисту, це питання нашої єдності, звичайно, національних інтересів. Тому буду сподіватися і вірити, що цей одеський сюжет стане причиною для перегляду державних мовних стратегій, тому що питання української мови – це фактор нашої безпеки, оборони і, звичайно, української перемоги.
Ну і, друзі, ви спитаєте мене, Яніна, так а що ж, який фінал цієї історії? Історія ця закінчилася наступним чином. На сторінці в Інстаграм організаторам посипалися тисячі гнівних коментарів про порушення закону про мову. Юзери також порадили їм у подальшому робити свої заходи на території Російської Федерації, якщо вони не бажають дотримуватися законів України. Згодом організатор цього вечора нетворкінгу, звати його Віталій Ступаєнко, оприлюднив в Інстаграмі вибачення Відео записав, в якому пояснював, що поведінку вони характеризують як, цитую вам, недоопрацюванням. Так. А також пообіцяв, що всі майбутні заходи будуть виключно українською мовою.
Мене звати Віталій Стопаєнко, я організатор е, вчорашнього вечора нетворкінгу. Е, Вчора сталася на івенті конфліктна ситуація, де е, питання було е, конфліктна ситуація, яка відносилась до мовного питання. Тобто спікер розмовляв на російській мові, і одному однієї, однієї учасниці це не ну це було некомфортно. Вона попросила перейти на українську мову. Е, Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Е, Хочу сказати, що це я як організатор повинен е, відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед е, всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, яку з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння. Я хочу сказати, що е, ми е, адекватні українці, ми за Україну, е, ми допомагаємо З С У, е, але це нас не виправдовує, е, тому що зараз треба всім допомагати на З С У. Але я розумію, що для того, щоб е, досягнути якихось великих масштабів в Україні, треба повністю переходити на українську мову і е, вести івенти на українській мові.
Цікаво, друзі, чи дійсно організатори цього заходу зрозуміли, в чому суть? Тому що оце формулювання недоопрацьованим в країні, в якій є очевидні речі, є Україна, є українська мова, є країна-агресор, яка засипає Одесу ракетами, і ви далі спілкуєтесь російською, а Путін далі заявляє, що там, де мова його російська, там Росія. Ну і сипле далі на вас ракетами, на вас, на своїх, по суті, за його трактуванням. А вам це подобається, ви далі йому піддакуєте, виходить так. Напишіть свої думки в коментарях. Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава силам оборони і дякую за увагу, друзі. До зустрічі!